Спіймала таку пусюсечку, я думаю, на що мені така пусюсечка? Я її викинула.
Олена, дивіться на цю просто переможницю.
У мене наживки більше не було.
Олена, як справа?
Пиздец, ты злой, ебать, просто ужас.
В сенсі? Я дуже добрий.
Очевидно, мне не очень дела, блядь.
А що трапилось? Можеш нам розповісти, будь ласка?
Я укололась иглой морського окуня.
Цієї риби, що ти мені показувала і виловила?
Так.
Обережно тримайте риб, що ловили.
Оскар.
Let's go.
Мені страшно, там нічого. Мене не будуть різати.
Ні, не будуть. Він трішки подивиться, Олен, дивись на мене.
Точно.
Так.
Точно не
If you feel any pain, just tell me, okay?
Ти така молодець, я таких хоробрих ще не бачив. Ти дуже хоробра. Угу. Найхоробріша дівчинка у всьому світі. Якщо будеш дітям потім показати, яка мама в них хоробра.
<laughs> Оскар.
<laughs> Так.
Stay like this, thank you.
<laughs>
Just a second.
Тобі смішно?
Як ти... Ми будемо її смажити чи ні? <laughs> Yeah?
You need to eat it. She made the damage, now she need to eat it.
So it's like elixir, yeah? Safety elixir.
<laughs>
Так, все вже.
У мене палець великий тепер.
Палець навпаки маленький, це...
А як я буду працювати тепер?
Він сказав годину і потім прибрати.